Ну от як таке не приготувати? Таке соковите, пухке, багато начин. Подивіться, яка краса.
Всім привіт, мої любі на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні для всіх була непроста ніч, тому пропоную зараз трошки відволіктися, і я вам покажу свій рецепт булочок з маком.
Зробимо опару: 150 мл тепленького молочка, столова ложка цукру з гіркою, 7 грамів сухих дріжджів і 2 столових ложки борошна. Перемішуємо плівку і рушничок. На 20 з'явилася така пінна шапочка. Говорить про те, що дріжджі працюють, дуже добре працюють. Сюди ж пачечку ванільного цукру, дрібка солі, 2 курячих яйця, 50 грамів розтопленого вершкового масла. І добре розмішуємо. І 100 грам цукру. Нам знадобиться плюс-мінус 500 грамів борошна. Спочатку замішуємо ложкою, вимішуємо хвилин 5 рушничком і на 1,5 годинки на розстойку в тепленьке місце. Я ставлю в духовку на 40 градусів з маленької шпарини. Пройшла годинка з хвостиком, наше тісто піднялось.
Розкатуємо тісто в прямокутну форму.
Розкладаємо макову начинку, в мене вона готова.
Розтягуємо мак по всій площі. Я ще посиплю додатково ванільним цукром.
Тепер складаємо до середини один кінець, до середини другий кінець. Скріпляємо його на серединці, по краю, проходимо ще раз скалкою і ріжемо на ось такі смужки.
Прокручуємо смужку і щільно не притискаючи, ось так в троянду. І на деко застелений пергамент.
Я ставлю їх на розстойку під плівку і рушничок ще на 15 хвилин.
Нам знадобиться одне куряче яйце, буквально столова ложка молочка.
Змащуємо троянди нашим глянцем. Я ще посипаю кунжутом, мені подобається. Ви можете цей етап пропустити. В духовку верх-низ 180 градусів 20-25 хвилин.
Неймовірні, розкішні, аромати. Вони збільшилися. Ще 2 хвилинки і витягаємо.
Начинки просто море. Вони солодкі, вони запашні. Готуйте, мої
До нових зустрічей!